Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки 19 грудня 2023 року запровадило нові санкції щодо 10 організацій і 4 осіб, які базуються в Ірані, Малайзії, Гонконгу та Індонезії. Американський уряд заявляє, що ця мережа компаній сприяла закупівлі компонентів на сотні тисяч доларів для програми Тегерану з випуску дронів камікадзе. Сполучені Штати продовжуватимуть працювати з союзниками та партнерами, щоб притягнути до відповідальності фізичних та юридичних осіб за підтримку іранських програм БПЛА, йдеться у повідомленні Мінфіну. Незаконне виробництво і розповсюдження Іраном смертоносних БПЛА його ставленикам-терористам на Близькому Сході та в Росію продовжує загострювати напруженість і сприяє конфліктам, підриваючи стабільність, заявив Брайан Нельсон, заступник міністра фінансів з питань протидії тероризму та з фінансової розвідки. Попри численні докази, Тегеран і Москва продовжують заперечувати, що Іран надає безпілотники для російських атак в Україні. Росія заявила, що покладається на власні ресурси у використанні дронів, а Іран твердить, що постачав безпілотники лише до вторгнення Москви в Україну в лютому 2022 році. Хочеться запитати Москву і Тегеран, ну їм не набридло вже цю версію постійно повторювати? Її вже розбивали не один раз і є чіткі доведення, що Іран постачає ці безпілотні апарати до Росії, а остання їх направляє на українську, знову ж таки, інфраструктуру. Вигадайте вже якусь нову версію щодо того, як іранські дрони опиняються, знову ж таки, у Росії. Як раніше повідомляв Голос Америки, американські та українські дослідники зазначають, що західні країни успішно обмежують незаконні передачі західних електронних компонентів на російський завод, який підозрюється у виготовленні ударних безпілотників іранської, знову ж таки, розробки. Водночас в Україні раніше заявляли, що посилення атаки РФ дронами свідчить, що російська армія могла налагодити виробництво шахедів на своїй території, а Іран продовжує постачати як компоненти, так і самі БПЛА. Через це, з огляду на загрозу нових атак РФ по енергетиці взимку, західні партнери Києва зосередили свою увагу на допомозі українським силам оборони посилити ППО, захистити критичну цивільну інфраструктуру. Також Білий дім попереджав, що між Іраном і Росією поглиблюється співпраця в оборонній галузі, про що знову ж таки ми говорили. Це повідомляє знову ж таки видання «Голос Америки».
Абсолютно правильні рішення з боку Сполучених Штатів Америки щодо запровадження санкцій в контексті вироблення цих безпілотників і постачання відповідних компонентів, так, для того, щоб вони вироблялись і потім направлялися до Росії. І, як я вже сказав, остання ними ж атакує українські, знову ж таки, території. Друга новина, яку також опублікувало видання «Голос Америки», пов'язана з тим, що США наклали санкції на російське судно та нафтотрейдерів, які порушували ліміт цін на російську нафту, який був встановлений наприкінці 2022 року у відповідь на повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Про це йдеться у заяві Мінфіну США, яка була опублікована в середу 20 грудня. Згідно із заявою Мінфіну США, під санкції потрапили компанії Sun Ship Management, яка належить найбільшій судноплавній компанії Росії ПАТ Совкомфлот, понад 80% акцій якої є у державній власності РФ. Ця компанія, згідно з останніми даними бази Equasis, на які посилається агенція Bloomberg, контролювала 24 судна. За даними Мінфіну США, відповідна організація також управляє судном, яке раніше вже потрапляло під санкції за порушення цінового ліміту. Sunship керує судном СКФ «Примор'я», яке управління контролю за іноземними активами США раніше ідентифікувало як таке, що займалося транспортуванням російської сирої нафти за ціною, що перевищує $60 за барель, після того, як набуло чинності обмеження ціни, повідомив Мінфін. Крім Sunship, Міністерство фінансів також наклало санкції на низку нафтотрейдерів, які якраз намагались зробити ці перевезення. Після запровадження цінового обмеження маловідомі нафтотрейдери з непрозорою структурою власності стали часто задіяними в морських перевезеннях нафти, яку видобувають великі російські нафтові компанії, транспортуючи майже половину російського експорту нафти. Також повідомляє Мінфін. Під санкції, зокрема, потрапили компанія, яка базується в Гонконгу, яка, як зазначають Мінфіні, різко збільшила свою частку в торгівлі російською нафтою після запровадження політики обмеження цін. Також санкції накладені на ще одну компанію, яка базується в Гонконгу, і ще одна компанія, яка базується в Об'єднаних Арабських Еміратах і яка також збільшила обсяги торгівлі російською нафтою.
Окрім санкцій, Сполучені Штати посилюють режим контролю за дотримання вимог продажу нафти за граничною ціною, що, як переконують у Мінфіні США, ускладнить російським експортерам обхід обмежень. Коаліція країн на чолі зі США, які запровадили ціновий ліміт на морське транспортування російської нафти, вимагатиме від західних морських перевізників отримувати від своїх контрагентів запевнення, що російська нафта продавалась з дотриманням цінового ліміту щоразу, коли вони перевозять або завантажують нафту. Відповідні заходи, запевняють у Мінфіні, допоможуть посилити дотримання та забезпечити виконання політики цінового обмеження на російську, знову ж таки, нафту. Що ще потрібно зазначити у цій темі, я думаю, цього буде достатньо. Те, що нам повідомило видання «Голос Америки». Тому, підсумовуючи ці матеріали, знову ж таки, потрібно відзначити позитивну політику Міністерства фінансів Сполучених Штатів Америки в контексті того, що вони продовжують слідкувати так за тим, як відбувається транспортування російської нафти, так, крізь призму різних компаній, і чи вони не порушують ось цей ліміт у вигляді $60 за один барель в контексті продажу нафти. І ми говорили у попередньому відеоматеріалі, що завдання, яке перед собою ставить Мінфін, так, це контроль за дотриманням санкцій і це максимальні дії для того, щоб у бюджеті Росії скорочувались доходи від нафти, а це є, знову ж таки, одним з таким пріоритетним дохідним моментом в бюджет Російської Федерації. Ми також наголошували на тому, що потім Росія ці гроші конвертує в російську армію, зброю, яка знову ж таки надсилається до України. Тому достатньо позитивні новини від Сполучених Штатів Америки в контексті цих санкційних моментів, які ми проговорили. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!